Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. І я, Ляля. Сьогодні ми разом з Лялею печемо млинці. А це все тому, що прийшла Масляна. Цікаво, а довго вона у нас буде? Свято Масляної триває цілий тиждень. А ми в цей час гарно всі відпочиваємо, всіх млинцями пригощаємо, холодну зиму проводжаємо, весну красну зустрічаємо. З давніх давен люди знають, що сили природи відіграють у їхньому житті велику роль. Зокрема, сонце дає тепло, світло, воно зігріває. Сонечко будить землю від холодного зимового сну, дає силу рослинам, а значить, дає всім їжу і життя. Тому люди його люблять і вшановують. Млинці за своєю круглою формою і золотистим кольором нагадують сонечко. Саме тому млинець став смачним доповненням до свята прощання із зимою. Люди вірили, що разом з круглим рум'яним млинцем, таким схожим на сонечко, вони з'їдають частинку його тепла і могутності. Свято Масляної триває цілий тиждень, і кожен день має свою назву і традиції. Починають святкувати з понеділка. Цей день називається зустріч. В цей день зустрічають масницю, наряджають ляльку опудало. Якщо є сніг, будують снігові гори, балагани. Починають пекти млинці. Обов'язково в цей день пригощають млинцями всіх нужденних, стареньких, сусідів і просто знайомих. В цей день добре займатися благодійністю. Другий день називається загравання. В цей день робили різні талісмани і обереги. Зранку молоді люди запрошувалися на катання з гірок та на частування млинцями. Третій день Масляної називався Ласунка. У цей день зяті мали йти на млинці до тещі Це був час вечірнього сімейного застілля і зустрічі ближньої і дальньої рідні. Четвертий день називався Широкий четвер. Це був найвеселіший день. З цього дня гуляли зранку до вечора, каталися на гойдалках, санях, проводили час на ярмарку, брали участь у різних іграх і забавах. П'ятий день Масляної мав назву Тещині вечори. Цього дня належало кликати в гості тещу. Готували налисники з різними начинками. Відпочивали лише в родинному колі. В цей день родичі, які посварилися, мали обов'язково помиритися. Кипіла кругом робота, як настане день субота. В цей день родини наводили у своїх домівках лад, а увечері знову чекали в гості родичів. У ці дні млинці готують, ігри грають і жартують. Вже весна не заспана, це седмиця масляна. А зараз давайте пограємо і які бувають млинці пригадаємо.
Для цього нам буде потрібна ось така серветочка. Тож слідкуйте уважно та повторюйте за мною. У неділю буде свято, з мамою пече млинці. Вийде їх ось так багато, пригощатимем усіх. Як квадратик, то із кремом. Ну, а ромбиком із джемом. З яблучками прямокутник, а от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити, їх порізати рівненько і прикрасити гарненько.
Останній день Масляної називається Прощена неділя. В цей день люди просили вибачення одне у одного, говорячи: «Пробачте, у чим завинив». В цей день спалюють солом'яне опудало, символ зими. Проводжають зиму до наступного року. Закінчується Масляна, а разом з нею і зима, забираючи з собою холоди та похмурі дні. Чарівна весна вступає у свої права. Смачних млинців вам, малята, гарної масляної! А з вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля. До нових зустрічей, малята!